Добрий день, я Марчук Софія, учениця 7 класу ОЗО Глибоцького ліцею. Хочу вам представити наш проект на тему «Водні багатства селища Глибока». Вода – це життя, життя – це вода. Водні ресурси Глибокі представляють річки, озера, струмки, ставки та підземні води. Ось річка Нерелу, яка бере початок в Глибоці з джерела. Річка довжиною 34 кілометри впадає в Прут, який належить до басейну Дунаю. Має 18 невеликих приток, русло звивисте шириною від 2 до 12 метрів. Береги місцями обривисті та в основному покриті кущами, травою або деревами. Один з ставків Глибокі – Зонькова багна, місце для відпочинку та для рибальства. Також бажано не забувати про екологічну культуру та прибирати за собою сміття. Також любов'ю у людей користується озеро Лісне, що знаходиться на північно-західній околиці Глибоки. Озеро невелике, з пологими берегами і знаходиться посеред букового лісу. І теж потребує охорони. В Глибоці невеликих потічків нам теж вистачає. Чуркач – джерело, яке живить заводський ставок. Вода – це життя, життя – це вода. Охороняємо воду, буде чиста вода, будем здорові й ми.